В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тобі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче, дякую Тобі за Твого Сина Ісуса, який помер на хресті, не лише за мої гріхи, але також і за мої страхи. Дякую Тобі, що Ти однаковий завжди вчора, сьогодні і навіки, і що хочеш мене цілковито зцілити, моє тіло, душу і духа. О Господи, прошу Тебе, крокуй зі мною протягом усього мого життя, в кожну його хвилину. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізм, наркоманія, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Господи, повертаюсь у моє дитинство, у якому закладені такі проблеми, яких я не усвідомлюю, а вони є тепер причиною моїх проблем зі здоров'ям, моїм узалежненнями. Ісусе, Ти знаєш про мене все. Дякую Тобі, що Ти був присутній Твоєю творчою силою, коли зачиналося моє життя. Якщо страх або будь-які негативні сили мали на мене вплив, але коли я ще перебув у лоні матері, звільни мене від цього вже тепер. Після того, як минуло так багато років, дякую Тобі, Ісусе, що Ти полюбив мене від самого початку, навіть якщо мого народження, можливо, не очікували з радістю, якщо я прийшов на світ небажаним. О Господи, наповни своєю любов'ю кожну порожнечу, втратену в моєму житті. Кожен мій сум, дай мені любов, якої я очевидно прагну, але ніколи не переживав. Звільни від тих страхів, які, можливо, переслідують мене з дитинства. Страх темряви, боязнь впасти, загубитися, можливо, навіть страх перед людьми. О Господи, зціли всі ці малі і великі мої рани. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізм, наркоманія, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інші. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. О Господи, візьми мене за руку і повернись зі мною у мої шкільні роки, у ті часи, коли був несміливий, замкнутий і навіть закомплексований через якісь випадки. Можливо, мене висміювали, упереджено до мене ставились однокласники чи вчителі. Можливо, я боявся публічно виступати або переживав, що мені не пощастить. Дякую тобі і прославляю тебе за те, що зараз усуваєш наслідки цих випадків у моєму житті, які відбивалися і відбиваються в моїй поведінці. А я цього не розумію і соромлюся, вже будучи дорослим. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце: заздрості, непрощення, алкоголізму, наркоманії, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Дякую Тобі, Господи, за мою матір. Якщо я мав відчуття, що вона мене не любить або любить більше моїх братів чи сестер, Ти, Господи, дав мені Діву Марію за матір, і вона мене дуже любить. Прошу Тебе, стань між мною і моєю матір'ю, навіть якщо вона вже померла, і вчини, щоб Твоя Божа любов огорнула нас. Моя мамо, прошу пробачення за кожну прикрість, якої я Тобі завдала, і пробачаю Тобі кожну прикрість, якої від Тебе зазнала. Господи, дякую Тобі за мого батька. Стань між нами, і нехай Твоя Божа любов виправить усе болісне, що було у наших стосунках, і, можливо, до цього часу болить. Пробач, якщо я розчаровувала його, не виправдала його очікувань, підвела його. І я також з усього серця пробачаю йому, якщо він чинив щодо мене несправедливо. Можливо, недостатньо мене любив. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізму, наркоманії, розпусти, ігроманії, паління тютюну, вульгарної мови та інших. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, віддаю Тобі усю мою сім'ю і прошу, зціли всі почуття, особливо заздрість, яка, можливо, провокувала родині непорозуміння з приводу поділу матеріальних благ. Віддаю Тобі моїх сестер і братів, живих і померлих. Прошу у них пробачення і навзаєм усе їм пробачаю. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізму, наркоманії, розпусти, ігроманії, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові.
Придіте, поклонімся Цареві
нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Дякую Тобі, Господи, за мої молоді роки. Я мав багато проблем, упадків. Може, друзі кривдили мене з різних приводів, а може, я скривдив когось. Віддаю Тобі мої помилки у прийнятті рішень і відстоюванні фальшивої правди. Усе це віддаю Тобі, Господи. Звільни мене від усіх наслідків, які завдали моєму житті молоді літа. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізм, наркоманія, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Богородице Діво,
радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса для душ наших. Господи, кожен починає самостійне життя. Скільки було страхів, розчарувань, боязні за майбутнє, скільки разів не щастило. Може, наше життя склалось не так, як ми планували, інше воно склалося краще. Може, ми заздрили їм з цього приводу і мали почуття ніби завданої нам поразки. Господи, Ти знаєш наше життя досконало. Ти знаєш, що для нас найкраще. Можливо, ми колись переконаємося, що наші невдачі були для нас благословенням. Віддаємо Тобі усе наше минуле і вже не хочемо повертатись до думки, що було б краще так чи інакше. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізм, наркоманія, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Достойно.
Величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Тління Бога Слова породила, Богородицю Тебе величаємо. Дякую Тобі, Господи, за моє подружжя або мою самотність, моє покликання до монашого чи священичого служіння. Для декого це був складний період взаємного пристосування, можливо, розчарувань, очевидно, завдання багатьох взаємних прикрощів. Але це Ти, Господи, завжди був і є з нами через таїнство подружжя і священства, і завжди нам допомагаєш. Якщо мій чоловік чи дружина вже померли, і ще щось є на дні мого серця, що мене непокоїть, Ти, Господи, звільни мене від цих страхів. Пробач, як і я з усього серця пробачаю і прошу вибачення. Якщо я самотній, то Ти, Господи, перебуваєш зі мною в особливий спосіб, і як мій приятель заповнюєш Твоєю Божою любов'ю голод мого серця. Ти завжди перебуваєш зі мною і маєш плани щодо мене, яким я з цілковитою довірою піддаюся. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізму, наркоманії, розпуста, ігроманії, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу,
Віддаю Тобі, Господи, моїх дітей або осіб, якими я опікуюся. Вибач мені, якщо я недостатньо добре виконувала свої обов'язки. Звільни мене від почуття вини, бо я хотіла якнайкраще. Прошу вибачення у моїх дітей, в осіб, якими я опікуюся, якщо я щодо них була несправедлива, надто критична, якщо певні непорозуміння спричинили розлуки чи образи.
Я вже не повертатимусь до цих випадків, та Ти зціли рани наших сердець. Віддаю Тобі, Господи, усі хвороби, нещасні випадки і їх наслідки. Дякую Тобі, що вийшов із неушкоджений, але може залишитись певні наслідки, наприклад, страх перед майбутнім, несподіваною смертю, довгою невиліковною хворобою. Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце: заздрість, непрощення, алкоголізм, наркоманія, розпуста, ігроманія, паління тютюну, вульгарна мова та інші. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові. Уповання наше Отець, прибіжище наш.
Ще наш Син і покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі.
Господи, Спасителю наш, що перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, не дай нам стати його покірними рабами. Вияви благодать свою у дотриманні даного слова. Поможи нам і нашим ближнім звільнитися від алкоголізму, наркоманії, розпусти, ігроманії, паління тютюну, вульгарної мови та іншого роду узалежнень. Перебувай з нами по всі дні нашого земного життя. Спрямуй нашу ходу, щоб ми без блукань пройшли шлях, який Ти заповів нам. Всеблагий Боже, Отче наш, щедрий і премилостивий, Ти не бажаєш смерті грішника, але його навернення і вічного життя. Зглянься Твоїм милостивим оком на одержимих недугами узалежнених рабів Твоїх. Ти знаєш про скорботу їхню від цієї недуги, знаєш про немічність природи нашої, бачиш силу лукавого спокусника. Врозуми затьмарених розумом, вилікуй одержимих, утверди їх у поміркованості, скріпи у стриманості, щоб не охопила їх безнадія. Хай відродиться в них турбота за спасіння душі своєї, про здоров'я тіла свого і за життя у чеснотах, для користі власної і на благо ближніх. Твоїм воскресінням даруй їм у тверезості прожити життя Твоє і достойно прославляти ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мій Боже, приношу Тобі кожне узалежнення, яким хворіє людське серце, заздрості, непрощення, алкоголізму, наркоманії, розпусти, ігроманії, паління тютюну, вульгарна мова та інше. Ставлю його перед Тобою і благаю, спали вогнем Твоєї любові.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим.